Друзі, вітаю на каналі! І сьогодні ми з вами поговоримо про індикатори і взагалі, чи можна їм довіряти. Да, зачасту я навіть у відео багато показую індикаторів і спираюсь саме на них. Але закономірне питання іноді виникають, типу, а чи можна взагалі довіряти цим індикаторам? Я не буду казати зараз за всі індикатори, тому що я не знаю, що вони показують, як вони працюють. Я знаю тільки ті індикатори, які я пишу для себе. Тобто індикатор — це просто інструмент, це не щось таке, як багато хто думає, що там з'являється сигнал buy, значить, треба покупати, сигнал sell, значить, треба продавати. Або там long, short, а якщо це якісь торгові індикатори. Да? Я кажу саме за індикатори, які я, наприклад, використовую або ж в торговій системі, або ж в аналітичній системі. І всі ці індикатори я пишу сам для себе, розуміючи, що я хочу бачити на графіку. Тобто індикатор — це просто відображення, інше відображення графіку. Воно може відображати різну інформацію, і кожен індикатор може по-своєму показувати одну і ту ж саму інформацію в залежності від того, що ви хочете отримати. Тому індикатор — це не щось магічне, це просто вже оброблена інформація на графіку, просто виведена зручним для вас способом. Я не можу казати за всі індикатори, які є взагалі на ринку, за всі індикатори, які показують інші люди, блогери, неважливо, чи ви там використовуєте якісь індикатори. Я за них нічого не можу сказати, я можу сказати тільки за свої розробки, які я розробляю для себе і пишу. Тобто всі мої індикатори написані мною, і використовую я їх для себе, розуміючи, що той чи інший індикатор мені показує і як мені його читати. Да? Але це знаю тільки я. І хочу поділитися взагалі досвідом використання індикаторів і, скажімо, таке відповісти банальне питання, чи можна взагалі довіряти індикаторам. Да? Давайте зараз просто розглянемо декілька варіантів індикаторів, які я часто використовую або при аналізі, або при торгівлі. Да, ось такий індикатор ви могли бачити часто. Я зазвичай для аналізу більш, скажімо так, інвестиційного або ж там спекуляційного характеру, зазвичай розглядаю його на денному графіку. Це у нас біткоїн, да? Тобто для торгових сигналів я розглядаю там 4 години, 2 години. Це, скажімо, таймфрейми, на яких я іноді спекулюю ф'ючерсну торгівлю, або там для налаштування пулів ліквідності я його використовую, щоб порозуміти там, грубо кажучи, потенційні зони відскоку, де краще відкрити пул, там, в яких діапазонах налаштовувати пул. Тобто я один і той самий індикатор можу використовувати в різних цілях, в різних стратегіях, і це нормально. Тобто, грубо кажучи, цей індикатор показує потенційну зону відскоку. В залежності від різних факторів, різний відскок я очікую. Але давайте подивимось, чому я більше впевнений в цих індикаторах. На кожен індикатор я зазвичай одразу пишу стратегію для того, щоб бачити взагалі, який вінрейт цих сигналів, чи можна їм довіряти, чи правильно я зробив розрахунки того чи іншого індикатора, чи правильно в мене рахуються ті чи інші показники. Да? І я завжди роблю на індикатори стратегії, де перевіряю сигнали з індикаторів. В подальшому я і автоматизовую вже торгівлю по стратегіям, але ми зараз не про торгівлю будемо говорити, а саме про сигнали з індикаторів. І ось це у нас індикатор, ми можемо побачити зараз. Ось по ньому. Звичайна просто стратегія. Тут немає якоїсь складної логіки. Заход в зону, заход в зону, заход в зону, заход в зону, заход в зону. Да, тобто ми можемо побачити так, що да, це не торгова система, тому, да, наприклад, ми бачимо, що у нас заход в зону був тут, сигнал на покупку тут, тому що в алгоритмах, якщо ми кажемо за алготрейдинг, да, йому треба задавати точні сигнали, до якої зони він має достати. Зараз просто у нас стоїть тут зона друга, от яку він може дістати. Тут він діставав до неї, але він вже в угоді. Неважливо, тобто це не ми зараз не показники саме трейдингу по ньому оцінюємо, а взагалі, скажімо так, якість сигналів цього індикатора. І ми можемо побачити, що В нього на сьогоднішній день, да, там на дистанції майже 90%, 80% прибильних угод. Тобто це плюс-мінус чисто вінрейт по сигналам, які дає цей індикатор. Да? Тобто, і ми можемо побачити, що в цілому, ну, особисто для мене, це прям дуже прекрасний показник, майже 90% вінрейту по сигналам. Тобто, і я розумію, що я вже можу орієнтуватися на ці показники, тому що ми заходимо в зону, маємо реакцію, заходимо в зону, маємо реакцію. Да, наприклад, давайте покажу іншого типу індикатори. Так. Я його якраз ще не доробив в плані візуально, розрахунки я вже всі перевірив. Це у нас індикатор, давайте будемо казати дуже простою мовою, це моментум, не звичайний простий моментум з додатковими розрахунками. Вдаватися в розрахунки я не буду, вона буде довго і, скажімо так, трошки скуковата. Може, будемо робити огляди на кожен індикатор, і там вже більш детально я буду розповідати взагалі, що тут за розрахунки, як вони рахуються, як приміняються і так далі. Да? Але ми можемо побачити, у нас тут є різні типи сигналів, в тому плані, що ми можемо на графік зараз вивести більш сильні сигнали, які видно на осциляторі, або, ну, я вивів зараз слабкі, а тут сильні сигнали. Але так само, щоб зрозуміти, наскільки чіткі сигнали він дає, так само робиться стратегія. Тобто ми можемо побачити, просто візуально вони трошки відрізняються, але якщо ви побачите лінії, тобто вони ідентичні. Просто відображення осцилятора трошки відрізняється від індикатора. Да, і ми можемо побачити, що прибуткових угод у нас складає 70% це сигнали. Тобто це сигнали саме лонгові, тому що, скажімо так, за практику використання індикаторів і їх написання, я зрозумів одну просту істину, яку знають більшість, особливо трейдерів: нефіг шортить бичий ринок, тому що ринок може бути набагато довше перегрітий. Тому я намагаюсь писати всі індикатори і всі свої торгові системи так звано від лонга. Тобто Ось ми можемо порівняти зараз просто різницю між лонгом і шортом. 52% прибуткових угод. Тобто ми тут не дивимося зараз на PNL, просадку, тому що це не торгова система, це просто відображення вінрейту сигналів на шорт. Тобто тут немає ще логіки торгової, тут треба розуміти, що це робиться чисто для того, щоб зрозуміти, наскільки чисті сигнали. І ми можемо зрозуміти, що шортові сигнали на 20% менше, ніж лонгові. Тому для мене логічно використовувати саме сигнали, які з'являються на індикаторі лонг. І вони вже заздалегідь математично мають вінрейт 70%. Тобто ось ці сигнали, які з'являються, да, вони вже мають прораховану математику, і по математиці можна вже зрозуміти, що чіткість цих сигналів 70%. Це я вважаю для себе. Може, комусь хочеться 100, якщо ви знайдете таку систему, яка вам буде показувати 100% вінрейту, ну, на дистанції, тому що ми можемо зараз ось цю систему підстроїти так, що вона покаже 100%, але це не показує реальність. Да? Тобто 70% для мене задовільно, і я вже можу використовувати, наприклад, для себе в зв'язці два індикатори. Наприклад, ось цей, який має вінрейт майже 90%, і ось цей, да? Тобто, і вже комбінувати з них сигнали, і на цьому вже мати набагато, скажімо, більший вінрейт в своїх, наприклад, торгових угодах, якщо ми кажемо це про торгівлю, або про аналітику, бачити більш глобальні якісь сигнали на покупку або продаж. Да, наприклад, давайте далі. Що я хочу ще показати? Давайте зараз я приберу свічки, тому що в мене ось така система теж. Да? І тут так само ми можемо побачити, давайте ближче трошки. Да, тобто сигнал на buy, ми можемо бачити плюс-мінус, який відсоток він витягує, сигнал на sell, ну, сигнал на sell у нас тут закрився в мінус 1%. А далі сигнал на buy, сигнал на sell.
Sell buy і sell buy. Знову ж таки, цю систему я більше використовую від лонга. Так само я можу її по-різному використовувати, тобто це не обов'язково якийсь торговий індикатор. Наприклад, я можу його використовувати для себе, для аналізу там пулів ліквідності, яких шортів, якихось лонгів локальних. Да, наприклад, я розумію, у мене сигнал sell є, ми прийшли в зону, тобто тут я можу вже закрити свій шорт, відкрити лонг на відскок до цієї зони, да, тобто яка показує вінрейт 90%. А далі чекати сигнал на sell або buy. Сигнал знову на sell. Тут я можу закривати свій шорт, відкривати лонг до ось цих значень, тому що в нас вже є по ним сигнали, що він відпрацьовував 90%. Але зараз не про те, як комбінувати системи, а взагалі як оцінити систему. Так само у нас є сигнал на buy, тут сигнал на sell, який не підтвердився, тобто він почав формуватися, вже був у просадці, але, скажімо так, не було підтвердження сигналу sell, він тут і не з'явився. І далі продовжився buy, він так само витягнув тут плюс-мінус 50% лонга. Тут так само. Ну, по-перше, це я для зручності зробив відображення PNL. Ми можемо прибрати, залишити тільки сильні сигнали. Да, тобто в мене є тут різна сітка сигналів, більш слабкі, які мають 50%, і більш сильні, які мають в ту чи іншу сторону 75%. І так само по кожному індикатору. Оп, давайте я її виведу, секунду. Забув, що я свічки скрив, приберу зараз сигнали. І так само накидується стратегія. Бачимо вінрейт 64%. Для такої системи це дуже хороший показник, тому що, скажімо так, ця система розрахована не на вінрейт, а на прибуток до ризику. Тобто ми не будемо оцінювати зараз цю стратегію як стратегію, ми просто дивимося на прибутковість сигналів. І знову ж таки, тут сигнали стоять тільки на лонг. Ми можемо додати лонг-шорт, подивитись, в нас прибутковість сигналів з шортом трошки впала.
Це в цілому підтвердження мого досвіду, вже який я маю саме на роботі з індикаторами, що лонгові сетапи зазвичай мають набагато менший вінрейт, ніж лонгові. Тому для мене цікавіше роздивлятись всі ці системи і всі ці індикатори виключно від лонга, тому що лонг, як мінімум, по математиці має набагато більше апсайд, тому що у нас є лонг, шорт, лонг довга позиція, шорт коротка позиція. Вони так і називаються. Да? І в цілому лонг у нас може дати 300%, шорт більше 100% нам ніколи не дасть. Тобто математично навіть з цього погляду краще працювати для мене, особисто для мене, я не кажу для всіх, я працюю від лонга, тому і всі свої індикатори, всі свої системи я пишу саме з розрахунку від лонга. Є окремі системи, які вже показують нам плюс-мінус настання бичого циклу і вже працюють від шорта, але я їх зараз не підготовлював, щоб показати. Загалом хотів просто показати логіку свою роботи з індикаторами, що всі в цілому індикатори, які я пишу для себе, я перевіряю їхні сигнали, їх вінрейти. Тобто любі системи, які я вам показую, або торгові, да, наприклад, це ті індикатори, які я зараз дав там в доступ. Да, всі сигнали по ним я перевіряю. У нас, наприклад, є, давайте так. Зрозуміло, що є деякі індикатори, які не мають сигналів. Це по типу карта ліквідації. Тобто це, грубо кажучи, ну, тобто тут немає, тут просто розуміння, що взагалі коїться. А funding rate так само, тут немає вінрейту, тому що це просто відображення ситуації на ринку. Тобто це просто загальні індикатори. А так само там індикатори об'ємів, тобто це не сетап, це не якась торгова система, це не аналітична система, це просто подивитися фактичні об'єми, на яких рівнях в нас знаходяться. А ось ці всі системи, це так само, як і ось цей індикатор моментума, але це більш складніший. Це звичайний індикатор моментума, який вимірює співвідношення зміни ціни з минулою свічкою, з N свічок, давайте так, без додаткових розрахунків, але У нас так само. Тут є різні типи сигналів: дивергенції, сигнали перетину середньої ковзаючої, сигнали перетину нуля, комбіновані сигнали. Да? І всі ці сигнали ми можемо подивитися: чотирьохчасовий шаблон альта, це не топ альта у нас, це малоліквідна. 4 годинки. Да? І індикатор буде підлаштовуватись під вже актив. І ось ці якраз розрахунки, які шаблони я додаю саме до індикатора, да, вони вже перевірені на сигнали, які мають вінрейт, які. Ну, коротше, вони перевірені, але всі вони, я їх перевіряю чисто від лонга. Тобто у нас тут сигнали дивергенції, наскільки сильно відпрацьовують, наприклад, дивергенції в цьому випадку. Да, і вже всі ці шаблони, вони підлаштовані під ті налаштування, які мають найвищий вінрейт там на дистанції. Загалом я зазвичай беру дистанцію всю існування активу, тому що брати якийсь відрізок і під нього підлаштовувати, це вже, ну, називається це переоптимізація алгоритмів, вона на дистанції не відображає реальної картини, тому всі свої тести я, наприклад, проводжу саме на дистанції існування активу. Давайте так. В цілому, максимально простими словами і наглядно показав вам, наприклад, чому я орієнтуюсь саме на індикатори. І знову повторюсь, це ж не індикатори, що сигналізують нам на, скажімо так, хтось йому прислав сигнал і вам індикатор дає розуміння, що робити. Ні, індикатор — це просто відображення графіку в візуальному вигляді інакшому. І всі індикатори, да, я розумію, для чого я пишу, як я їх використовую, для чого я їх використовую. І саме головне, що всі індикатори, які я, наприклад, пишу, я їх перевіряю таким чином. І в цілому, от, скажімо так, максимально просто я спробував вам пояснити, чому я довіряю індикаторам, довіряти вам їм чи не довіряти, це вже ваша справа. За інші індикатори, які є, я так само не можу нести ніякої відповідальності і сказати, чи вони працюють, чи не працюють.
тому що не я їх писав, скажімо так. А все, що пишу я і те, що показую вам я, в цьому я впевнений, як мінімум на 70-90%. А да, система, яка буде показувати 100%, якби вона була б, я б вам би, напевно, і не сказав би, і не показав би, а я б вже був би, ну, такий затарений грошима, але такої системи в мене поки немає, тому працюємо від ризика. Друзі, а на цьому в цілому в мене все. Якщо було цікаво, ставимо лайк. Більше про індикатори і про взагалі роботу з ними я думаю, що в чаті ми це обсуждаємо. Я зараз теж там деякі свої нароботки показую. Індикатори загалом всі торгові доступні безкоштовно, можна їх забирати в нашому телеграм-каналі. Да? Вони якби безкоштовні, але торгові. Аналітичні індикатори, які я, наприклад, для себе пишу для глобального там аналізу і бачення картини, да, я не думаю, що вони взагалі цікаві, всім цікаві такі, як би їх назвати, ну, називаємо їх, давайте так, торговими. Да. Але в цілому, я думаю, що ми зробимо огляди кожного індикатора окремо, я вам покажу, як вони працюють і так далі. Будемо, коротше, рухатись теж в цьому напрямку саме індикаторів і використання їх як і в DeFi, так і в торгівлі, тому що один і той же індикатор можна задіяти зовсім по-різному, з різними стратегіями, з різними підходами і для різних цілей. А на цьому в мене все. Па-па.